Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу великого жовтого пасьянсу по два знака зодіака. Зараз будемо роздивлятися знак Стрілець та також Козоріг. Орієнтовно з середини відео вже йде наступний знак. Розпочинаємо, друзі. Місяць грудень, знак Козоріг, 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання. А пасьянс вам показує, на що варто звертати увагу саме в цей період. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут дерево. Це знак самотності. Мається на увазі, коли вам треба усамітнитися для прийняття якогось важливого рішення. Ось тут, друзі, нитки. Вони показують, що якась заплутана справа завершиться на вашу користь за допомогою друзів. Зверніть на це увагу. Вам треба буде знадобитися допомогою друзів, скористатися. Ось тут рахівниця. Вона показує заощадження. Правильно витрачайте фінанси. Ось ця жабка показує, буде все добре, ніби у казці.
Треба вірити в дива та вірити в добро. І все обов'язково здійсниться. Ось тут гаманець, це багатство. Дивимось уважно. Іноді нам потрібно трохи багато часу для того, щоб все добре роздивитися. Але це можна зробити вже коли я завершу. Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. Зараз, друзі, ми з вами подивимось застереження та пораду на картах Колесо року для знаку зодіака Козоріг. Пробачте, друзі, стрілець. Стрілець. Стрілець, застереження, семірка мечів. Остерігайтеся якоїсь брехні для того, щоб самому не попасти в пастку, а також нікому не підставити підножку. Тому що все повертається для нас завжди. Порада для знаку стрілець. Троєчка кубків. Порада весілля, святкування. У вас тут ідуть дні народження, саме тому звертайте на це увагу. І ще одна додаткова карта на грудень, у кого дні народження у стрільців. Королева чаш. Якщо ви жінка, то ви будете цілком щасливі. Можливо, ви віднайдете своє почуття, з кимось познайомитесь або зрозумієте, що той, з ким ви давно знайомі, це ваше кохання. А якщо ви чоловік, то ви зможете віднайти собі пару, ось таку щасливу, котра вас буде надихати, та ви будете щасливі поруч з нею. Це на весь рік на тих, у кого дні народження, знак зодіака Стрілець. А ми прямуємо вперед. Наступний знак Козоріг. Щось я, друзі, сьогодні вже зробила стільки розкладів, що трохи вже плутаюся. Але ви орієнтуєтесь на те, що я кажу.
За чергою. Спочатку стрілець, а зараз буде козоріг. Коли я, наприклад, помилилася і перероблюю розклад другий раз, він випадає так само. Саме тому я намагаюсь ніколи не перероблювати розклади. Тому що, наприклад, в першому розкладі може вам піти багато інформації, а якщо я вже переробляю, там менше інформації, але вона зазвичай співпадає. Прямуємо вперед, знак зодіака Козоріг. Місяць грудень, 2024 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта дерева – це карта самотності. Але не тієї самотності, коли людина одна на білому світі, а тоді, коли необхідно усамітнитися для того, щоб вирішити якісь завдання, добре подумати, скласти якісь плани. Це більше стан усамотненості. Самотності. Ось цей кувшинчик, він означає застілля. Можливо, якесь святкування, можливо, вас кудись запросять. Також необхідно буде прийняти це запрошення. Дивіться, ось тут у вас усамітнення, а тут у вас вже розпочинаються якісь святкування.
Ось тут кокошник, він означає флірт. Флірт з вами, або ви будете фліртувати, дивитися по своїх обставинах. Ось ця тарілка, вона показує відкриту дорогу. Ви будете щось робити, якусь справу, котра буде для вас вдала. Можливо, ви кудись поїдете, а можливо, ви будете робити щось таке звичайне для вас, але воно буде дуже вдале. Ось тут рахівниця, вона показує: заощадливо витрачайте фінанси. Все прораховуйте. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов розклад. Уважно дивіться, спокійно, не поспішайте. І саме, якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. Іноді необхідно трохи більше часу для того, щоб ретельно роздивитися. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Козоріг. Застереження, дорога та порада. Восьмірочка пентаклів. Одна карта для тих, хто святкує дні народження в грудні, знак Козоріг. Принцеса жезлів. Друзі, роздивляємось. Застереження дорога. Ось тут ми у вас бачили відкрита дорога. Ось тут відкритий шлях. Про що каже це застереження? Або ретельно продумуйте, плануйте свою дорогу, своє відрядження або свою якусь мандрівку. Або заздалегідь купуйте квитки. Іноді покупка квитків в інтернеті дає збій, і ви потім стоїте навколо потяга, і, як то кажуть, як дурак, а я купив, а ваші білети не дійсні, квитки. Треба перестраховуватися, купувати в касі, щоб у вас були надійні квитки на те, що вам необхідно, або потяг, або автобус.
Тому що сама по собі шестерочка мечів, вона показує дорогу, а застереження може бути, щоб ви були готові. Наприклад, якщо можуть бути погодні умови, то заздалегідь виїжджати та таке інше. Порада, друзі, восьмерочка пентаклів. Порада дуже така, я б сказала, спокійна та гармонійна, це робота, а також фінанси. Якщо у вас буде можливість, то працюйте і обов'язково ви вдало заробите собі якісь додаткові фінанси. Порада для тих, хто святкує свої дні народження. Це принцеса жезлів. Це дівчина рішуча, котра знає, чого вона бажає, котра, не дивлячись на свій молодий вік, освічена, розумна і все добре продумує. І ось вона, ця карта буде для вас діяти весь рік з моменту вашого дня народження. Зверніть на це увагу, записуйте. Якщо вам щось не зрозуміло, все пишіть в коментарях. Я хочу поздоровити всіх своїх глядачів з новим наступаючим 25-м роком, побажати Україні миру та запросити вас на мої подальші розклади, котрі я роблю для вас на всі знаки зодіака. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.